Кримінальна Чикагщина.
Василь, коротше, мене влупили ззаду в машину. Вона просто почала якісь нюхати духи, чи що вона там нюхала. Розвели, знаєш, і все. І пробую щось дізнатися по камерах. Американська оця поліція доблісна. Я ходив у церкву, ходив у автомайстерню.
До кожного клієнта індивідуальний підхід.
Реально не відрізняється.
В принципі, це не наш напрямок, але це в наших силах.
По кузовному ремонту ми робили все.
З моєї точки зору, тут така маленька вм'ятина. Саме козирне питання, яке цікавить усіх моїх підписників.
Просто Ігор не був готовий до цього питання.
Вони проводять навчання, як то все витягувати, як то все робити, як знаходити роботу. Має бути хороша знижка. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні в відосі ви побачите, як розтовкли мені машину. Вона просто стояла на перехресті і вдарили, втекли. Потім як я шукав відео з камер, як ходили в поліцію, як ремонтували, про хлопців, які ремонтували цю машину, які витягують вм'ятини без фарбування. Коротше, відео буде насичене, тому поїхали! Ну, все почалося, друзі, з того, що я працював на таксі, і мені дзвонить Оля, каже, у мене случилася аварія. І ви просто б знали, от ці дзвінки після 8 вечора, коли до мене хтось з орендарів дзвонить, я вже от знаю, що щось зараз буде. І я дивлюся, дзвінок там в 9:50 чи в 9:48, чи в скільки, ну, ввечері. Я думаю, що зараз буде? Вона каже, Василь, коротше, мене влупили ззаду в машину і, коротше, втікли. І я не знаю, що мені робити. Я тут стою на перехресті, машина розбита. І я, коротше, довожу пасажира, виключаю програму, виключаю Lyft чи Uber, не пам'ятаю, на чому я там їздив. Приїжджаю до Олі, машина розтовчена. Так, бампер, ляда задня, вгашений. Задні двері треба міняти.
Типа габарити, задні двері, бампер. Потім ми викликали поліцію, чекали хвилин 40, ніхто не приїхав, ще раз позвонили нам, кажуть, до вас можуть іще довго їхати, можете, якщо машина їде, то під'їдьте в поліцейський відділок. Під'їхали ми в поліцейський відділок, перше враження було, що це просто якийсь, блін, бомжатник реально. Ти заходиш в поліцейський відділок, і в них такий є коридор, як полумісяцем, і там просто бездомні живуть. Я був у шокові. По-друге, ми прийшли туди, це був десь час ночі. Ми розказали про ситуацію, жінка пішла, подивилась по камерах. Да, каже, я бачу, що трапилася аварія, да, я бачу, що ви дуже довго там стояли, але номерів ми не бачимо, ну, типу, звертайте свою страховку. І ми давайте, а може подивіться там на інших перехрестях, а може подивіться, звідки він приїхав, а може то, а може сьо. І вона така, да, я зараз ще раз піду перевірю. І вона одійшла 10 метрів, працівниця поліції, і вона просто почала якісь нюхати духи, чи що вона там нюхала. Потім розвернулась, каже, та там все рівно нічого не було видно. Вона навіть не ходила, навіть не подивилася другий раз, просто не соізволила. Ну просто так плечима розвели, знаєш, і все. І я такий думаю, ого, нічого собі, американська оця поліція доблісна. Ви тільки недавно приїхали в Америку, у вас немає свого автомобіля, не проблема, можете тачку взяти в оренду в мене. У нас є в наявності різного роду автомобілі на різні потреби. Там Пріуси, Лексуси, BMW, Мерседеси, Фольксвагени, Тауреги. Коротше, все, що потрібно, даємо на оренду. Навіть буде скоро доступна Тесла на оренду. А дружина моя, якщо вам потрібна якась допомога з документами, не за всі гроші світу, вона там оформить заявку на U4U без пошуку спонсора, зробить TPS, репароль, коротше, всі ті документи, які потрібно з адаптацією в Америці, дружина моя вам допоможе. Значить, я – це Василь, оренда автомобілів, дружина моя Валентина – це оформлення документів. Значить, посилання на мій і дружини інстаграм ось в описі під відосом цим. Заходьте, підписуйтесь на обох. В сторісах ми більш таку якусь активну, актуальну інформацію показуємо, більш живішу, більш швидшу, ніж в Ютубі. Підписуйтесь на нас обох, якщо потрібна допомога по автомобілях, звертайтесь до мене, по документах звертайтесь до дружини.
Що на другий день? На другий день я почав обдзвонювати, хто мені би міг поремонтувати мою машину. Знайшов декілька людей, потім порадили мені Ігоря. Виявляється, Ігоря я знав, я колись з ним зустрічався. Він колись мені привозив двох орендарів, і він розказував, що він займається ремонтом body машин. Тобто це як доля була, так сказати. Мені його і порадили, і в мене його навіть номер був збережений. Я вже був погодився, типу, ну от все, типу, я в страховку звертатися не буду. По-перше, я не хочу собі псувати score, а по-друге, у мене була на тій машині реально одностороння страховка, тому що то машина була, так сказати, перехідна. Вона... Яка взагалі історія була? Оля в мене їздила на автомобілі на Пріусі, і той Пріус попав на ремонт. Він, блін, вже 4 рази ламався. Я думав, ось-ось його зараз зроблять, і він вернеться до неї, і все. А я Олі дав свою, як би так сказати, резервну машину. І ця резервна машина попадає, вона в мене стояла вдома, я не хотів на неї платити двосторонню страховку. В неї вона була дешева, одностороння. Ось. По логіці мені треба було цю машину, яку я дав Олі, перевести на Оліну страховку. І тоді б, якби це все трапилось, у них би був claim. Тобто, звичайно, це було погано людям, але це було б добре мені. В цій ситуації добре людям, бо вони не роблять claim на їхню страховку, ті, хто мене орендують. Але погано мені, тому що я витрачаю все за свої, так сказати, гроші. І поговорив я з Колею і з Сашою. Вони мені порадили знайти записи з відеокамер, і давай я днів 4 ходив туди чи 3. Коротше, після аварії в світлу пору я вже прийшов, ну як вже не дуже світло, але прийшов на це перехрестя, де трапилася аварія, і пробую щось дізнатися по камерах. Ось це підприємство буде з понеділка працювати. Я хочу по-любому завтра туди зайти, тому що ось тут є камера, і вона б точно спіймала ту машину і могла б навіть спіймати номера. І ось там є автосервіс. У них теж камера на дорогу. Я зайшов до них, він позвонив менеджеру, менеджер, типу, має подивитися по камерах, чи видно номера. Тут ще ось є церква з цієї сторони. Ну, камери в них тільки з тудова і дуже далеко. І навіть якщо б вони побачили, то не знаю, чи вони б могли номера розібрати. І вона зараз закрита, ця церква. І попробуємо ще раз в поліцію декілька разів заїхати. Може, на різних людей попадемо, може, дізнаємось номера, щоб можна було чи в суд подавати, чи що, ну, типу, щоб нашу машину відремонтували. Я ходив у церкву, ходив у автомайстерню, ходив у підприємство, яке тут, ходив по вулицях, навіть в людей запитував камери із їхніх будинків, бо машина ж як вдарила, вона поїхала в вулицю, я знав, куди вона поїхала, тобто. І що, за 3 дня швендіння нічого так у мене і не вийшло. Ну, я чекав, чекав, вже майже тиждень пройшов, і в мене машина розбита тут стояла, я думаю, ну ще буду ждати з моря погоди. Та й, коротше, завіз машину до хлопців на ремонт. Потім вони дуже швиденько її зробили, там буквально декілька днів, дзвонять до мене, приїжджай, забирай машину.
І я, типу, кажу, ну окей, типу. <laughs> І якось так по ходу діла вже родилася ідея записати також відос про цих хлопців, як вони ремонтують, бо в них основна специфіка про витягування пошкоджень, вм'ятин без фарбування. Ось вони мені машинку зробили, і приїхав, я її забрав, моя мама поїхала зі мною, потім вона допомагала відос знімати, коли ми брали інтерв'ю в них. Приїхав по машину по Lexus, реально виглядає все чітко, тому що навіть і не скажеш, що вона була колись ударена. Повезло, що знайшов бампера і задню двері прямо в колір, реально не відрізняється. Ось так виглядає машина, просто навіть не віриться, що вона була розбита пару днів назад, а тепер вона зроблена. Велика подяка хлопцям, все зробили оперативно. Вони навіть мене підганяли, щоб я швидше до них приїжджав, машину забирав, аніж я їх. Друзі, в мене трапилася ця бідосія із Лексусом. Ви це все бачили, як жінку вдарили на перехресті, втекли з перехрестя. Я не звертався в страхову компанію, благо я знайшов Ігоря Володимира із Dentbusters. Володимир, скажи, звідки ви і як давно в Америці?
Так, всім привіт. Ми з міста Запоріжжя. В Запоріжжі ми займалися дуже багато років. А це 10 років професійно займалися видаленням м'ятин. В Америці я 2 місяці, мій партнер в Америці вже 2 роки.
Чим ви займаєтесь тут?
Основний наш напрямок – це професійне видалення м'ятин без фарбування на автомобілях, такі, наприклад, як у тебе. Але ще є пошкодження, може бути від граду, або від ноги, або маленьке якесь ДТП, або таке ДТП, як, наприклад, в тебе було на Лексусі.
Тобто більше ви займаєтесь ось такими видаленнями цих вм'ятин.
Так.
В цьому бандитському Чикаго такого буде багато, роботи у вас буде, походу, дуже багато. Тобто їхній профіль – це видалення цих вм'ятин без фарбування. Те, що вони мені допомагають із Lexus, це вже якби просто от, по ходу діла. Ви займаєтесь взагалі тим, що ви з Lexus мені зробили?
В принципі, це не наш напрямок, але це в наших силах. До кожного клієнта індивідуальний підхід. І тому от ми з тобою знайшли до другого підхід, і тому ми взяли цю роботу. Просто ми були колись рихтувальниками, рихтовщиками. А потім перекваліфікацію.
Digitalization.
Коротше, ми перевчилися на видалення м'ятин без фарбування. Ну, це було вже давно. Це зовсім інша історія.
Які, може, ви ще роботи робите, крім того, що видаляєте вм'ятини і допомагаєте з такими ремонтами, як в мене трапилось на Lexus?
Раніше ми фарбували, рихтували, тягнули, варили. По кузовному ремонту ми робили все. Зараз ми робимо тільки вм'ятини, також ми робимо полірування авто.
Зараз дивитесь, не забудьте поставити лайк, тому що ми тут стараємося для вас, показуємо контент.
І завжди ходіть в Америці, так як я це роблю, до українців, з українцями, до своїх по своє. Так що зараз поставте бігом лайк, не забувайте про це і напишіть коментар, що ви думаєте про Володю і Ігоря. Якщо комусь потрібно вм'ятини, удари, ще щось, ви їдьте до них. Чому? Тому що головне приїхати до них, вони скажуть, можливо, там і не треба фарбувати, можливо, вони можуть то і витягнути.
Так.
Так що приїжджайте до них на їхню професійну діагностику, на консультацію.
Консультація.
Да, розкажи про ціни, розкажи про процес, скільки це займає часу, бо з моєї точки зору тут така маленька вм'ятина. Вони мені якраз сказали, що тут треба цілу двер знімати, що якщо ти тут витягнеш, то тут вилізе. Коротше, розкажи, бо я взагалі нічого не знаю, і так само буде цікаво підписникам.
Ну, я думаю, що всі знають, що таке технологія витягування без фарбування.
Я не знаю.
Ти не знаєш, да? Ну, це технологія витягування без фарбування. Може, хто не знає, для когось це буде супер відкриття, але ми цим класно і професійно займаємося. З приводу, скільки це буде коштувати, скільки займе це часу. Наприклад, конкретно тут, на цій Тойоті, займе часу це до 5 годин разом з розборкою і зборкою. Коштує робота, відштовхується від вартості класичного ремонту. Класичний ремонт – це малювання і шпаклювання. Тому в твоєму випадку це буде коштувати 500-600 доларів. Точніше буде цифра тоді, коли ми зробимо, так скажемо, дефектовку, ми розберемо, подивимося, в якому стані усилителі внутрі, не мішають, не заважають ли вони працювати.
Ясно. Коротше, друзі, мені повезло, що я блогер, <laughs> і в мене є якась знижка, бо просто 600 баксів це капець. Ти собі поставив машину на парковці, пішов, щось купив, приходиш, мінус 600 баксів.
Буває.
Окей, друзі, тут саме козирне питання, яке цікавить усіх моїх підписників. Яка буде знижка, якщо вони прийдуть і скажуть промокод, допустим, Василь. Василь Альтернатива. Якщо вони прийдуть і скажуть, я побачив вас в інтернеті, в Ютубі, поможіть мені, ось така проблема. Яка буде знижка для моїх підписників по промокоду Василь Альтернатива?
Взагалі, ми людей стараємося не обдирати. І ціни у нас добрі, і кожній людині у нас особистий підхід.
Демократично. Просто Ігор не був готовий до цього питання, тому що ми не готувалися на цю зйомку. Давай так, скажи, яка для тебе, як для блогера, вже ти маєш...
Я думаю, 10%, друзі, як ви думаєте, це хороша знижка для нас? Я думаю, це ідеальна знижка.
Окей, тоді ми зробимо 15.
Ви бачите, до кого потрібно йти за ремонтом. Хлопці вже на ходу діла, на льоту вони придумують, що для моїх підписників, для вас, друзі, має бути хороша знижка. 15% знижки на які ремонти?
На ремонт ПДР. Взагалі, в принципі, на ті послуги, які ми надаємо.
Получається, знижка буде на витягування вм'ятин, на полірування і на інші роботи 15% знижка. Ну окей, друзі, тоді ми починаємо роботу. Вже завтра подивимось, що з цього вийде. Тоді полетіли.
Да, давай. Дякую за довіру. Я думаю, що все буде файно і тобі сподобається.
Приїхали ми до хлопців. Зараз підходимо, тут купа всяких різних машин, і розбитих, і не дуже. Ось такий Мерседес є, там ще якась машина є. Все на ремонт. Ось гараж хлопців. Unit G. 120G. Видно, що українці до українців по своє. Хлопці також роблять навчання і навчають нових студентів, як витягувати ці всі удари, ремонтувати машини після граду. Їхній прогноз, що це дуже популярна тема в Америці, і на ній можна багато заробляти коштів. Вони проводять навчання, як то все витягувати, як то все робити, як знаходити роботу, як себе, так сказати, дорого продавати, як працювати на себе. Це все хлопці учать. Ігор і Володимир. Якщо вам потрібно навчання, або звертайтесь до них в Інстаграм, або пишіть мені. Якщо ви підете через мою промокод Василь Блогер, то у вас буде 100 баксів знижка на навчання. Тому хто зацікавлений в цій темі, хто цікавиться автомобілями, кому подобаються автомобілі, хто хотів би навчитися їх ремонтувати, особливо після там градів, після ударів якихось, витягувати ці всі вм'ятини без фарбування, то звертайтесь до хлопців, вони проводять навчання. По промокоду Василь Блогер знижка 100 баксів. Це маленька знижка. Я думаю, що це дуже класна знижка, тому пишіть і звертайтесь до них. Поки ми приїхали забирати автомобіль уже на другий день, знайшли декілька інших цяток. Володимир допомагає їх виправити. Зараз, коли більше світло буде, я ще з тієї сторони покажу, як виглядає. Ну, що я вам скажу, майстерність людини видно відразу. Тому що ти підходиш до машини і зовсім-зовсім не видно, що вона колись була пошкоджена.
Все, друзі, як і обіцяв Володимир, ось ми приїхали по автомобіль. І подивіться те, що було вчора і що стало сьогодні. Це просто ідеально. Бамсь. Витягнулося тут, забралось вм'ятина ось тут і забралося тут у вм'ятинки. Все забралося, все ідеально. А якщо хтось із підписників побачить це відео і в нього якраз зараз розбита машина, допоможете ви з таким самим ремонтом, як от в мене на Lexus було розбитий бампер, розбита двері? І що краще порадиш? Знаходити беушні деталі чи фарбувати їх?
100% можу сказати, що ми дамо консультацію. Консультація буде безкоштовна. Ви приїдете, ми просто як по-людськи скажемо, треба вам красити або не треба, або може що-то можна спасти. Там є таке поняття, як зробити вм'ятину під покраску. Це тоді, коли вм'ятина дуже пожована, наприклад, і в тебе вже немає фарби, і тобі все одно треба красити, але щоб не шпаклювати, ми все вирівнюємо, а потім просто краситься, і воно під прибор, і все чітко, нічого не видно. Які брати запчастини беушні або нові, все дуже індивідуально. Кожен удар індивідуальний.
Тут в Америці не як в Україні, що робота не так цінилася, як запчастини. Тут запчастини – це не проблема, так. І можна знайти в колір,
Наприклад, як у тебе.
як ти знайшов.
Да.
Да, до речі, ми не говорили про це, але я знайшов беушного бампера і беушну задню двері, і вони просто були в колір. Я сфотографував марку кольору, і мені продали запчастини геть в колір. І я зекономив і собі гроші, і хлопцям зекономив, типу, витрати часу на то. Ось, тобто, я так зрозумів, це в залежності, яка ситуація. Наприклад, я автомобіль здаю в оренду, і мені, в принципі, не дуже, то, почесно скажу, як воно там буде, трошечки відрізнятися відтінок чи не трошечки. Тобто, я так розумію, це більше якесь індивідуально, да, типу?
Так, все індивідуально, не буває одинакових пошкоджень, тому інколи буває так, що можна там і спасти запчастини, які є на кузові, а іноді, що треба вирізати і вварювати нові. Тому треба дивитися, треба дивитися. Тому, друзі, приїжджайте, не соромтесь, будемо спілкуватися, будемо допомагати вам вирішувати ваші проблеми.
Коротше, якось так. Так що вирішились така от круговорот подій. Я попав на гроші з власного карману. Так що цей місяць, так сказати, буде такий, можна так сказати, трошки убиточний через цю поломку, тому що ще в мене один Prius в ремонті був, він майже місяць ремонтувався. Той, який в Олі Той, на якому Оля їздила, і я його майже 4 рази ремонтувався. Останній оце майже місяць, да, майже місяць без 2 днів він місяць стояв. Ось така історія із цими всіми ремонтами. Ось в проміжках ви то все бачили, як воно відбувалося в реальному так би, житті. Вдячний, що зустрів цих хлопців, вони швиденько все поремонтували, і Lexus вже далі собі їздить і заробляє, відробляє, так сказати, кошти. Ось, якщо у вас якісь є питання, пропозиції, не знаю, пишіть в коментарях, напишіть, звідки ви нас дивитесь, напишіть, як давно ви нас дивитесь, що б ви хотіли бачити у нас на каналі, що б ви хотіли, щоб ми освітили про життя в Америці, тому що, бачите, воно не таке солодке, як здається. Тобто поліція, типу, наче є, а наче її немає. Ну, типу, я для себе зробив висновок, що будь-яка машина краще чуть переплачувати за двосторонню страховку, але вона має бути двостороння. Допустим, це у вас трапилось, у вас хтось влетів і, блін, ви що, хочете викидати на ремонт 3-4 тисячі баксів? Та ні, краще за страховку платити. Але знову ж тут таки палка в два кінці, тому що якщо ви будете багато по страховці звертатися, вона у вас буде дуже дорога. І тут навіть не знати, як краще, бо вона у вас буде дорожча на 5 років. От все, що ви звертаєтесь по страховці, у вас страховка виростає в ціні на 5 років. Ви вдумайтесь, так що тут і навіть треба аналізувати. Якщо маленька якась така аварія, де там бампер чи пошкодило, то краще самому зробити. Ну, якщо так розвалили добряче, як у мене машину, то, мабуть, все-таки по страховці треба звертатись і не тратити свої кровно зароблені кошти. Ігор, скажи, тобі подобається та робота, яку ти робиш от в цьому вашому шопі?
Звичайно, для мене спочатку це взагалі було як хобі. Зараз це для мене Так, це
Це любов.
<laughs> One love.
мені подобається робити body, тому що кожен раз приїжджають різноманітні проблеми. Не такі, як в механіці.
Друзі, таке питання на, як каже одна дитина, на засиску. Яку ви пораду дасте власникам автомобілів от в Америці, допустимо? Чи варто ось, я, наприклад, довго думав, чи варто мені цю вм'ятинку зробити, тому що по факту ти її зробиш, а вартість автомобіля не дуже то й зміниться. Що вона там є, що її немає. В Америці не так, як в Україні, там ходять з тестерами, перевіряють, чи фарбували автомобіль. Тут просто дивишся на неї, о, хорошо, купляю. Типу, дайте якусь пораду, чи варто от тримати автомобіль ідеально, чи може якісь, не знаю, яку ви пораду дасте власникам автомобілів в Чикаго або в Америці?
100% треба підтримувати своє авто в файному стані, бо це ваше обличчя.
В гарному стані.
І не жалійте гроші, життя одне. Ви 100% впевнений, що ви заслуговуєте їздити на кращому авто і Воно мусить виглядати досконально.
Типу, скажи, який твій автомобіль, я скажу, хто ти. <laughs>
Або скажи, скільки в тебе м'ятини, я скажу, хто ти. <laughs> Да.
Ясно. Так що, друзі, дякуємо за увагу. Не забуваємо донатити на ЗСУ. В кожного є родичі, близькі, знайомі, друзі, хто там воює. Не забуваємо донатити їм. Якщо кажете, що гроші розкрадаються, то донатьте своїм близьким, рідним, друзям. Вони точно гроші ваші нікуди не розкрадуть. Друзі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Все, дякуємо за інтерв'ю.